Допомоги стає більше. дев'ятого серпня відбулося офіційне відкриття Центру прийому вимушено переміщених осіб у Івано-Франківську від благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ».
Отця і Сина, і Святого Духа. Прийняті з нашою любов'ю, з нашою радістю, щоб вони, ми їх підтримали в цю, в цю важку хвилину і бачимо, що всі разом стараємося для цього, працюємо. Тому нехай всемилостивий Господь щиро благословляє, щоб це приміщення дійсно служило для добра, для користі, <clears throat> для ближніх.
Усі люди, які потребують допомогу, можуть звернутися у цей центр. Тут є кімната для реєстрації та отримання гуманітарної допомоги, працюють різні спеціалісти, які надають безкоштовні консультації, зокрема юристи, психологи, кризові консультанти та кейс-менеджери. Також у центрі створили простір «Дружній для дитини», в якому щодня проходять заняття з десятої години ранку до вісімнадцятої години вечора. Заступниця директора «Карітас Івано-Франківськ» Наталя Козакевич розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення Ер Еф на Україну до організації звернулося тридцять тисяч людей, яким надали допомогу. Через велику кількість потребуючих почали шукати нове приміщення.
І було прийнято так само орендувати в цю частинку невеличку двісті шістдесят вісім квадратних метрів. Ми пройшли повністю всі відповідні процедури, ми не отримуємо безкоштовно, ми відбули аукціон, розпочали невеличкий косметичний ремонт для того, щоб привести ці приміщення в порядок. Так, і знову ж таки одним із викликів, якими зустрічалися вимушено переселені особи, які навіть працюють у нас у Карітасі, так, це відсутність пральних машинок, відсутність можливості вдома самостійно мати можливість добре попрати білизну, одяг, дитячий, свій, робочий, верхній, білизну постільну, і відповідно було прийнято рішення також і облаштовувати цю пральню.
Пральня працює у будні з десятої ранку до сімнадцятої вечора. Перуть дорослий та дитячий одяг, рушники та постільну білизну. Не приймають нижню білизну, шкарпетки, ковдри, покривала, подушки, килимки та взуття.
Е, Так, у нас е, пральня обладнана сучасними пральними машинами, а також сушильними машинами. Е, пр- Машини працюють на відмінно. Зручно тим, що зра- вранку, зранку можна принести е, білизну, попрати, висушити і в кінці робочого дня е, забрати її суху і чисту. Зазвичай нам приносять, е, можуть приносити в прання це внутрішньо переміщені особи, також е, самотні мами з дітками неповнолітніми, також пенсіонери, е, важкохворі люди і інваліди.
Артем Тригуб спеціально для «Інформатор», Івано-Франківськ.